Більше тридцяти років у день віддання Пасхи віряни села Мильча здійснюють паломництво на Квітучу гору. Тут серед усього розмаїття квітів і трав є стежка, яка веде у гущавину, де на великій затишній галявині стоїть хрест. Аби потрапити туди тим, хто вперше у цій місцині, напередодні небайдужі жіночки дорогу дбайливо позначили стрічками на деревах. Історія хреста, біля якого нині зібралось чимало людей, цікава і повчальна. За розповідями старожилів, в одній сільській родині народжувались мертві діти, тому чоловік вирішив офіру Богу поставити хрест. Для цього вибрав найвище і найживописніше місце поблизу села. Згодом хрест, якого було видно здаля, хоч і знаходився за чотири кілометри від населеного пункту, слугував своєрідним оберегом. Утім, для радянської влади у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році він чомусь став на перешкоді.
Він стояв тут близько, на горбочку там. О, і, видно, заважав хлопцям, котрих вже мішали. Вони її вигорнули бульдозером, притягнули сюди в рів і загорнули. Трактористи, тільки не місні трактористи, не з нашого села, а були прикомандіровані хлопці.
Коли тракторист родом із Верби орав і виорав це знамення, приніс десь його, я не пам'ятаю, положив його в іншому місці. І одного разу так воно лежало, закидане землею, а одного разу явилось йому вві сні, що він пішов, відкопав того хреста і поставив. І ось він зі своїми синами, по-моєму, настільки я пам'ятаю, прийшов, бо відкопаний той хрест і поставлений.
Дбайливо та обережно люди в'яжуть хустки, строкаті стрічки на хрест, який хоч і дубовий, але давно самостійно стояти не може. Розсипаються від старості, бідкаються жіночки. Чоловіки поки сперли його на дерево, але планують зробити підпори, аби зберегти святиню якомога довше. На місце, де раніше стояв віднайдений хрест, тепер височіє металева фігура, поставлена відносно недавно. Місцеві жителі розповідають, що часто густо можна побачити різний транспорт на Квітучій горі, людей, які сюди приїжджають помолитись і попросити заступництва, бо слава про зцілення біля хреста давно розійшлася навколишніми селами.
Але за цю фігуру недавно знала, просто ще мені розказувала одна жіночка, що в неї внучка лежала в реанімації. До року дівчинка якусь таку невиліковну хворобу, три дитинки лежало, і вона каже, мені сказали, що ця хвороба невиліковна. Три дитинки в реанімації лежать, і каже, моя внучка між ними. Я, каже, все покинула, що там взяла і прибігла сюди до фігури, каже, плакала, пов'язала, там просила. І каже, ті дві дитинки не стало, а ця внучка вижила. І я їй кажу, що слухай, розкажи, де та фігура, бо я кажу, тут живу, я ніколи не знала. Вона каже, отам між горами стоїть фігура. І ми так почали вже всі с- Е, Кожного року збираємося. У мене, наприклад, було такий випадок, що я, в мене зараз син на сході, то я сюди сама приходила і просила Бога, щоб дитина моя вернулася жива і здорова.
Урочисто та піднесено лунали молитви у таємничій напівтемряві біля хреста. Через густий листковий ліст сонце сюди майже не заглядає. Молилися мильчанці разом із жителями інших сіл в цей день по-особливому, адже досі релігійна громада Української православної церкви змушена минати храм, який по праву їй належить, та здійснювати богослужіння у сільській хатині. Незважаючи на рішення судів, спокій у селі так і не відновився.
Тут стався розкол громади. От, е, наша громада звернулася до суду, от, і рішенням е, суду, е, і неодноразово всі суди ми виграли, о, але ж на даний час наша громада молиться в приміщенні ц- сільського будинку. От, а сюди ми прийшли помолитись Богу, Божій Матері, щоб Господь милосердний е, так управив, щоб з часом все стало на свої місця.